Кошенята, попліткуємо, говоримо про еліту Києва Нікіту Добриніна, шаленість Валерії Барон, банкрот Олег Винник, син Потапа та потопельники Lida Lee. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Забудовник Тарян Таверс розміщує наступну рекламу в соціальних мережах. А чи знаєте ви, що спільного у Тарян Таверс та дубайського Бурдж-Халіфа? Чим унікальні ліфти та лобі у комплексі? І так далі, і так далі, і так далі. Але найбільше мене дивує, що в цій рекламі знявся Нікіта Добринін. Тобто в баченні світу для Тарян Таверс це один із найдорожчих забудовників і будівельних комплексів в Україні. Вбачають, що аудиторія Нікіти Добриніна – це елітний сегмент. Ні. Ні, зовсім ні. І Нікіта Добринін жодним чином не асоціюється з елітою від слова зовсім. Максимум, з чим він може асоціюватися, як писав телеграм-канал «Гувернантка», це котеджний комплекс десь під Житомиром, в кращому випадку. Тому дуже дивно, коли такі солідні дяді з тьотями сидять і вибирають, хто ж з блогерів буде робити контент для них, хто буде обличчям цього контенту, і їх вибір зупиняється на Добриніні. Ну, такое. Давайте поспілкуємось, звичайно, це все суб'єктивно, але маємо, що маємо. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Тепер трішки про сталкінг. Є така панянка Валерія Барон. Вона є президенткою фан-клуба Олега Винника та президенткою, здається, його благодійного так званого фонду. І, відповідно, про Валерію Барон я чув дуже багато пліток, і я хочу дещо резюмувати. Це не з моїх слів, це зі слів людей, було б чимало свідків цієї історії. Коротше кажучи, у Валерії Барон був тяжко хворий чоловік. Він, на превеликий жаль, віддав Богові душу. Валерія, світла пам'ять вашому чоловіку. І, значить, як вона розповіла, що коли він віддавав Богові душу, він заповів її, так би мовити, Олегу Виннику. Ну, тобто, була мотивація в тому, що оскільки я тебе покидаю, Олег буде завжди з тобою, тож будь біля нього поряд.
А якось мені ця історія здалася дивною. Вибачте, звичайно, це така дуже, знаєте, чуттєва, гіперчутлива тема. Не чуттєва, чутлива. Але мені здалося, що в цій історії щось неладне. І я почав копати більше інформації. Як виявилось, Валерія Барон на наступний день після того, як чоловік віддав Богові душу, вона вже була на концерті Олега Винника. Ну тобто ви розумієте, який рівень помутніння в голові у людини. І переходячи від Барон до Винника, досить цікава інформація. Зараз ми з вами зробимо, у нас вже є традиція, розпаковку від нашого кошеня. Я гадки не маю, що тут, але зробимо розпаковку з цієї величезної коробки. Наше кошеня прислало. Значить, давайте подивимось. Так, ніж дістав, в кадрі, мабуть, не можна його показувати, тому покажу ось так. І значить, ви знаєте, я настільки вам вдячний, ви не уявляєте, тому що наша спільнота, вона особлива. Ви в мене неймовірно розумні, ви вмієте аналізувати, ви завжди висловлюєте свою думку. Завдяки вам я дізнаюсь дуже багато нового. І саме завдяки вам, друзі, ви про мене піклуєтесь так, як ніхто інший. Тому неймовірна вдячність. Я пишаюся тим, яку спільноту нам вдалося з вами сформувати, і ми продовжуємо її формувати і зростати з кожним днем. Так, коробка відкривається. Боже мій, скільки тут всього. Давайте подивимось, тому що я завжди показую нашим підписникам ваші подаруночки. Так. Це ми забираємо. Забираємо. Ой, як красиво упаковано. Слухайте, почекайте, боже мій, друзі, гляньте, яка краса. Я дуже люблю такі упаковки. І тут єдинорожик, дивіться, єдиноріг. А тепер, оп, і в мене теж єдиноріг. Oh my God. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимось. Це подаруночки, посилочка з Америки. О, друзі, а що тут? Oh my God! Боже мій, ви мене балуєте, гляньте. А що тут? Так, зараз, друзі. О! Так, тут у нас. Ха, дивіться, клас. Сюрприз, сюрприз! Зараз глянемо, друзі. Так, значить, сюрприз. Бачите, ось тут у нас написано. О, прикольно! Прикольно! Oh my God! О, гляньте, друзі. Блін.
О, ха-ха, дивіться! Гляньте, так, зараз поближче, щоб вибудувати лінію. Опа! Опа! І це я з нашими кошенятами. Дивіться, яка краса! Боже мій! Богдан і його кошенята. Від Марини Бутенко 2024. О, Марино, я просто... Блін, це настільки креативно і мені дуже подобається. По-перше, золото. Я ж обожнюю золотий колір, тому що я ром, ви ж знаєте. Кошенята, подивіться, як гарно це зроблено. Так, я прямо обличчя ось так. <laughs> Боже мій, яка краса. О, <laughs> клас! Так, боже мій, боже мій, зараз я положу в пакуночок, так, щоб нічого не розгубити. Я знаю, де воно в мене займе особливе місце. Так, друзі, зараз, зараз. Обалдеть. Так, йдемо далі, це ж не все. Так, йдемо, йдемо, йдемо. У нас сьогодні вам така розпаковка. Так, бумажечки, це все ми залишаємо. Тепер у нас є ось це. Дивіться, що це? Я не знаю. Зараз подивимось. Зараз розпакуємо. Капець, ви мене балуєте, друзі. Настільки важливо бути, от знаєте, щирим зі своїм глядачем, настільки ти... Я чому люблю розпаковки робити саме в кадрі, тому що це наша спільнота, це наша з вами історія спільна. І мені хочеться це з вами свої емоції розділяти. О, прикольно, Made in the... Ой, з Каліфорнії, ось-ось передали. Дивіться, дивіться, яка краса. З Каліфорнії. Oh, my God. О, які прикольні, слухайте, мама мія. Який магніт крутий, гляньте. Так, зараз, зараз, зараз. Який крутезний магніт. Мазафака. The Original Souvenir Magnet. О? Так. Кладемо до нашої картини. З вами ми просто... Ви... Ай! Коротше, так, все. Треба тримати себе в руках. Далі у нас наступний подарунок є. Боже мій, Марино, я не знаю, що сказати. Так, розпаковуємо. Я реально... Мені з одного боку ніяково, з іншого мені так приємно. Це взагалі так крутезно від вас. Те, як ви дбаєте. Ой, а що це? А що це? Так, відкриваємо. Так, в мене... О, О, це ж кофейник величезний. Oh my God! Starbucks! Оригінальний Starbucks! Гляньте, яка краса! Офігеть! Боже мій, боже мій! Оце ви, Марино, просто мене балуєте, я в шоці. Гляньте, який крутезний, величезний. Я тепер з нього буду пити каву для наших пліток. До речі, класна ідея. Який брутальний такий матовий відтінок. Блін, гляньте. Я як маленька дитина і цих емоцій не дати, не взяти. Просто капець. Ух, клас, Марино. Дякую. Дякую, дякую. Значить, про Олега Винника. Олежка Винник у нас же зараз банкрот. Повний банкрот. І у Олежки було на рахунку більше 600 тисяч доларів. Точніше, в нього була, як я розумію, банківська, як це називається, оця штука-дрюка, де лежать гроші. І більше 100 тисяч там всяких коштів. Знаю де, не буду казати. Коротше, так, зараз, друзі. Зараз це все розтратив за рік. І тепер він не знає, що йому робити далі. Він найняв людинку, в нього з'явився менеджер. Так, це нам... Опа, дрібнички всілякі. В нього з'явився менеджер, який намагається організувати концерти Олешці за кордоном. Але бізнес, шоу-бізнес в Німеччині працює зовсім інакше. Відповідно, нашого Олешку шлють куди подалі. І зараз Олешко у відчаї, тому що гроші закінчилися, а концертів немає, що робити йому далі не знає. Він зараз підписаний на так званий а-ля лейбл зараз Crazy Music Records. Просто шляпа, і ніяк інакше це не назвеш. Олешку наздогнала чи то доля, чи то бумеранг. В будь-якому випадку те, що він сьогодні має, на мій погляд, це все по заслугам. Так, зараз обережно з нашою картиною красивенною. І сьогодні Олег Винник, м'яко кажучи, в дуже програшній позиції. І в нього стан відчаю, тому що жити немає за що. Єдине з плюсів – це те, що в нього є своя нерухомість там в Німеччині, і він спокійно там живе. Але ж треба, окрім цього, ще за щось жити і якось цю нерухомість свою утримувати. Ну, це логічно, як для будь-якої дорослої людини. І з ним поряд Валерія Барон. Так. Так, про Олешку наче все розповів, все ясно. Пам'ятаєте, я вам показував ось ці панелі сонячні і не рекомендував їх.
А ось така підставочка, там ставиш на підвіконня, воно там сонце поглинає, і ви потім через оцей шнурочок це все заряджаєте. Беру слова назад. Заряджає. Я просто не до кінця розібрався. В принципі, панелька непогана, вартує своїх грошей. Це не рекламна інтеграція, мені за це не платили. Я ділюсь з вами корисним лайфхаком. Сподіваюсь, вам знадобиться ця інформація. Якщо будете шукати альтернативні джерела електроенергії в квартирі на гірший випадок, сподіваємося, цього гіршого випадку не буде. Коротше, непогана штука, просто потрібно оригінальні зарядки, кабеля підключати до цієї штуки для того, щоб воно нормально працювало і заряджало. У мене iPhone заряджає, а ось iPad ні, тому що в мене немає перехідника от саме на цей роз'єм, тому <clears throat> є свої нюанси. Хотів про це сказати, щоб ви знали. Так, про Винника поговорили. Тепер давайте подивимось відео від сина Потапа.
Скільки потрібно грошей для комфортного життя в Києві?
В місяць, дивлячись на де знаходиться твоя хата.
Так.
Якщо, наприклад, десь у центрі, то напевно, для такого комфорту тисяч 150-200.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Тисяч 10 гривень.
Так.
Та я живу комфортно, я тут до бабусі ходжу, туди-сюди. От зараз за перепічкою вийшов, тому, ну так, не дуже багато трачу.
Класно.
Я не дуже трачу там на якісь шмотки, на щось таке. Я так.
Скільки на одяг витрачаєте, до речі?
Я закупляюся десь раз там в місяць, може там раз в 2 місяці.
Угу.
Напевно, коли ми йдемо з мамою, то напевно ми витрачаємо там 5-6 тисяч гривень.
Як вам ціни в Києві на все абсолютно?
Ви знаєте, ціни в Києві таки піднялися.
Так.
Да. Перепічка теж, ну таке, не файні, як я б сказав.
А скільки перепічка коштує?
Зараз 45 гривень. Був недавно у Будапешті, там, звісно, ціни більше.
Ви знаєте, це насправді такий парадокс, коли ти тотально відрізняєшся від свого батька. Я дуже бажаю хлопчику не піти по шляху його тата, але настільки він мені імпонує, мені здається, він дуже світла, добра дитина, я про це казав і наголошую ще раз, тому що по цьому відео ми бачимо його адекватність, його простоту. Єдине, що коли він сказав 100 чимось тисяч гривень від 100 чимось до 200, ну просто підлітки і там молоді люди таких коштів здебільшого не заробляють нині в Україні, ну якщо брати домінуючу масу. Але в цілому те, що він говорить, ну по факту, все подорожчало, отак вийшов за пиріжками, за перепічкою, знаходячись у бабусі. Тому хлопець молодець, я тебе дуже прошу, не зіпсуйся, як це правильно сказати. Коротше, будь собою, будь простим, тому що простота і людяність – це найцінніше і найкайфовіше те, що є в людях, одне із найкайфовіших і найцінніших.
тих факторів, які цінує суспільство. Тому ось так. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму 180 тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти, будь-яка сума має значення – 5, 10, 50, 100, 1000 гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78-ма бригада ДШВ, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. І на завершення дуже коротко, я не хочу сильно заглиблюватись зараз в цю тему, до цього доберемося дещо пізніше. Але я бачу, як зараз деякі блогери намагаються топити Ліду Лі. Людина всього лиш випустила реліз своїми силами, розуміючи, як зараз складно, грошей немає в артистів, але вона знаходить можливості, намагається рухатись вперед. І тут певні блогери з'являються і починають нативно топити Ліду. Замовлення – це не замовлення, але в будь-якому разі, аби догодити іншому артисту. Ви розумієте, про кого йде мова. Про якого артиста, про яких блогерів. І дуже сумно за цим спостерігати, тому що така поведінка, вона повністю відтворює модель поведінку росіян. Ну, типу, чим це відрізняється від тих інструментів, які задіюють вони, коли намагаються потопити конкурентів. Тому дуже сумно за цим спостерігати, дуже сумно, що у багатьох наших блогерів саме шоу-бізнесового сегменту немає своєї думки. Для них своя думка – це є розкішшю.
І вони обирають шлях все ж таки компліментарності і любезничества, заради чого навіть не знаю. Тому, Лідо, тримайся, я з тобою, з цим чудовим кофейником, так можна сказати, будемо пити мохіто і пліткувати. Виходить заголовок з надписом «Алкоголічка». Вибачте мене, але я собі цього не дозволяв, коли ми зливали кружечок з лікуванням Ліди. Коротше, така історія неприємна. Лідо, я з тобою, якщо потрібна якась допомога, звертайся, тому що мене бомбить чисто по-людськи. Це несправедливо, це неправильно і негарно топити людину, яка нічого поганого нікому не зробила. Я так вважаю. І треба відстоювати завжди справедливість, коли бачиш ось такі нападки і агресивні методи цькування артиста, який просто йде своїм шляхом. Ось так. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож слава Україні! Разом до перемоги!